Konfigura 20. Для чого потрібна була імітація смерті Олексія Навального? А тепер поговоримо про те, для чого була потрібна спецслужбам і політикам ерефії імітація смерті так званого лідера підконтрольної опозиції Олексія Навального. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається, дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як зірок на небі. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? Тож для чого була потрібна спецслужбам і політикам ерефії імітація смерті так званого лідера підконтрольної опозиції Олексія Навального? Про те, що Олексій Навальний є творінням спецслужб ерефії, ні в кого з притомних людей, які мають хоч крихту вміння до співставлення аналізу, сумнівів не викликає. Адже під нього було зачищено весь опозиційний простір ерефії, було створено чудову легенду як небезпечного опозиційного лідера для політичного загалу за межами ерефії, в країнах Євросоюзу та північноамериканського континенту. Спецслужби навіть пішли на ризикований крок з імітацією його отруєння для підсилення значимості Навального як опозиційного лідера. А чого тільки варте було шоу з поверненням його на батьківщину, показавши цим, ні, не безумство і тупість, а сміливість і безшабашність. Адже якщо б він залишився на Заході в Європі чи Америці, то західні спецслужби досить швидко б розкусили його як агента спецслужб ерефії і вмілого фальсифікатора. А потім фарс з судом і ув'язненням, заховали його ніби в далекій заполярній колонії. І ось повідомлення про нібито раптову смерть. І як вчасно він тільки помер, саме на початку проведення чергової Мюнхенської безпекової конференції, де головним питанням мала бути війна РФ і України. А тут така вчасна смерть опозиціонера в лапках Олексія Навального. І все пішло по сценарію Кремля. Всі західні видання на перших своїх шпальтах розмістили повідомлення про смерть Навального, а війна РФ і Україні перемістилася на задній план. Останні дні всі тільки й говорять, що це було не просто смерть, а вбивство, яке замовив не хто інший, а сам Путін. А вбивства не було, і смерті не було, а була тільки спецоперація спецслужб ерефії по відволіканню світового співтовариства від головної проблеми війни РФ і Україні. А потім десь в глибинах світової глобальної мережі проскочило таке малозначиме повідомлення, що труп Навального зник. Але він не зник, він просто встав і пішов. Куди пішов? Про це відомо тільки декому з спецслужб ерефії.